Віз і нині там. Навесні ми розповідали про розбитий шлях на Пограничній у Сумах. Ця дорога веде до села Новоселиці, низки підприємств і єдиного на сьогодні відкритого для поховання міського кладовища. Втім, дістатися місця призначення по ній можна хіба що пішки. Досі кожен крок – яма на ямі. Сумчани у розпачі дійшли навіть до Кабміну. Просять таки відремонтувати шлях. Подробиці далі в сюжеті. Ольга Олександрівна про жахливий стан дороги на Пограничній знає не з чуток. Саме цей розбитий шлях веде до цвинтаря, де похований її чоловік. Жінка каже, через відсутність асфальту провідати померлих неможливо. Жоден транспорт у той бік уже не ходить. Водії бояться залишити колеса в ямах.
Они там что-то сделали на пять дней. И через пять дней, девятого мая, я ехала туда на кладбище, такое впечатление, что попала в Непал во время землетрясения. Трясло точно так же, как в Непале.
Не в захваті від такого стану речей і працівники підприємств, до яких вона веде.
Безвідповідально і цинічно ігнорують і наші звернення, ми зверталися офіційно, е, разів три, мабуть. Ми бачимо, який цей тролейбусний парк в місті, він на ладан дише, і вони не можуть по цим дорогам отакі от е, полосу препятствий, ці тролейбуси не можуть преодолівати.
Із проханням нарешті відремонтувати шлях пані Ольга скаржилася навіть до Кабміну. Там обов'язок поклали на міське управління капітального будівництва. Проте дорога й досі щербата. Лишень повідомили, на Великодні свята позакладали ямки цеглою. Проте такий ремонт протримався недовго. А щоби зробити міцне покриття, слід вкласти в дорогу близько десяти мільйонів гривень.
Мы написали письмо, обратились на планово-бюджетную комиссию с просьбой выделить нам два миллиона для того, чтобы мы сделали проектную документацию, провели тендер и э, начали работы. А потом по мере необходимости, чтобы нам с бюджета эти деньги добавляли. Но пока ответа мы не получили.
Відтак, поки в Сумах ладнають одні дороги, інші стоять неприкаяними. Зокрема, пограничною вулицею доводиться й нині ходити пішки по трикілометровій дорозі життя.